Усім привіт! Розберемо сьогодні з вами догляд за таким матеріалом, як керамічна плитка. Як правило, керамічна плитка вона ділиться в народі на два варіанти. Це є керамограніт і сама керамічна плитка. Керамогранітна плитка вона виготовляється із композиту, із спеціальних сумішей, стружки, таких природних сировинних матеріалів, яка відповідно обробляється, потім наноситься або фарба, або потрібний уже дизайн, матовий, глянцевий варіант. Її практичне і надійне використання саме для підлоги. А керамічна плитка виготовляється із основних компонентів, такі як глина, як кварцевий пісок і додаткові інші матеріали. У більшості використовується для стін. У квартирах з невеликою прохідністю можна використовувати і для підлоги. Її застосовують, але в неї менша зносостійкість і, відповідно, вона не підійде для громадських місць, для торгових центрів. Це буде дійсно не найкращим варіантом для підлоги. Щодо е, догляду за керамічною плиткою. Очищення поверхні керамічної плитки вони не вимагають якогось сильного застосування таких потужних хімічних засобів. Досить очищити від е, жиру, від забруднення, промиваючи регулярно простою водою або універсальними миючими засобами, такими нейтральними. Іноді можна використовувати і миючі лужні засоби. А от мильний розчин для керамограніту він не рекомендується, тому що він покриє вашу поверхню такою, простими словами, ем, масляною плівкою, яка може стати середовищем для утворення, до прикладу, цвілі чи інших непотрібних варіантів і проблем на цій плитці. Однак також щорічно фахівці рекомендують проводити очищення від забруднень спеціальним миючим розчином саме для цієї плитки. Після цього керамограніт обробляється одним розчином, другим і надається вже захисний шар. Періодично використовують і засоби з воском для захищення від легких дефектів і надати легкого сяйва цій плитці. Якщо виділити із основного, потрібно починати із найпростішого. Тут же в залежності від ситуації. Якщо це підтримуюче прибирання, тоді просто тепла вода і нейтральний засіб. Якщо сильний бруд, починати із розчину все ж таки народним методом, наприклад, вода, сода і губка. Це дійсно ефективний такий простий метод за доглядом від бруду, від якогось накопичення. Якщо це вже жирові відкладення, наприклад, їжа, наприклад, напої, це, наприклад, дуже часто розповсюджено в зонах, де цехи, де фудкорти і так далі, тоді вже використовувати лужні засоби. Після будівництва варіанти. Наприклад, коли залишаються сліди від цементу, від штукатурки, дуже потужних таких плям і забруднень, використовують уже кислотні засоби, але там потрібно бути обережними. Такі речі, як клей, гума, фарба з керамограніту видаляються за допомогою ацетону або бензину. І зараз ми також з вами подивимося відео, як на практиці усе це відбувається, як ми можемо очистити поверхню саме з керамогранітної плитки. І також хочу ще наголосити для ем, Очищення саме матової плитки використовують воду з розчином, які містять спирт або хлор. Це може бути також і засіб для миття вікон. От такі от короткі рекомендації, інформація щодо цього матеріалу і догляду за ним. Один із варіантів я підібрала якраз зону в клінерській, де плитка дійсно йде тут найходовіша і дійсно не в найкращому стані, як ви бачите. Вона темна, в бруді, шви також, бачите, які вже забруднені. Спробуємо зараз вимити, ну, хоча б оцю ділянку, і подивимося, який буде результат. Які засоби працюють саме з плиткою керамогранітною, які є варіанти? Один із варіантів — це у нас можуть бути лужні засоби. Лужні засоби працюють ефективно, наприклад, коли у нас є багато жирових відкладень, сік, вода, залишки їжі. Ми можемо використовувати лужні засоби. Кислотні засоби. Кислотні засоби використовуються в моментах після будівництва, моменти, коли дуже сильні, потужні плями, які ми просто не можемо з ними нічого зробити. Тоді використовуються вже варіанти кислотних засобів. Но потрібно бути також обережними з їхнім використанням. Один із найпростіших побутових варіантів, які ефективно працюють з цією плиткою, це є у нас звичайна кухонна сода. Ми наносимо невелику кількість на губку, звичайно, і змочуємо водою. І пробуємо пройтися так інтенсивно по цій поверхні і подивитися, чи реально є якийсь результат. Також я не наголосила на тому, що у нас є шви, які також дуже часто забруднюються. Потрібно бути обережними, коли ми працюємо з засобами, чи це лужні, чи це кислоти, щоб великий об'єм не попадав рідини саме на ці шви. Тому рекомендується перед використанням засобів ці шви змочити водою. Візуально, першим, що кидається в очі, це те, що вимилися шви темні від бруду. По-друге, є оце відчуття, що воно реально трохи його висвітлило. І на тон, бачите, отут є такі розводи від бруду, а тут вони реально вичистилися. Вона стає набагато світлішою, ніж отут, тут чи тут, наприклад. От на такому шматку ми можемо побачити різницю. Після цього я б також рекомендувала ще помити підлогу усю плитку просто звичайною водою, повністю висушити. Такий от ефект з простими методами.